Як ви оцінюєте нинішню політику Трампа щодо України?
Дуже погану політику.
Чому?
Ну, тому що це буде проблема не тільки в українців на даний час, а й для Америки. Знаєте, як багато імпортувала Америка демократії, що в них самих не залишилося її.
Скільки часу ви в Іспанії?
Е, Ми недовго, ми два місяці тільки в Іспанії.
Як вам тут?
Добре, але додому хочу.
Звідкіля ви приїхали?
З Києва.
М, Плануєте тут залишатися надовго чи плануєте повертатися?
Плануємо залишатися.
Е, уже не очікуєте, що війна скоро закінчиться?
Я й з самого початку не очікувала.
Тобто відразу розуміли, що це надовго?
Так.
Які плани тут в Іспанії?
Вчити мову, інтегруватися.
До школи вже дитину записали?
Записали.
Як в школі?
Добре.
Подобається, так? Гаразд, що побажаєте українцям в цей складний момент?
Триматися кучі. Купи, купи.
І не сваритися між собою.
І не сваритися, да. Ну, що, можна й посваритися.
Але триматися купи.
Але купи триматися.
Добре, дякую вам за інтерв'ю. <laughs> Дякую.